Сьогодні розберемо три питання. Перше, чому не будемо відправляти інкубаційні яйця в ближайші 3-4 дні. Друге, корм, яким ми годуємо, на який ми перейшли в даний момент. І зараз покажу третім питанням Фенікса Великана, які в нас вилупилися 2 числа. Це їм сьогодні 12 днів, 13. Зараз їх покажу і подивимося. Все, поїхали. Перше питання. Інкубаційні яйця. На ближайші 3-4 дні у Сумській області передали мороз до 15 градусів. По таким морозам відправляти яйця ми не можемо, бо яке б не було пакування, яйця замерзнуть, поки будуть їхати, чи в перевалочних пунктах, в базах, де там вони будуть лежати, хранитися, вони просто-напросто замерзнуть. Це у нас великани. Техас великан, несуть яєчка. На них черга. На них черга, зараз запис на середину квітня. Так, всі остальні, англійська чорна, смокінг, Фенікс і фараон. На цих, ну, десь 10-12 днів черга. Ці, в принципі, можна замовляти. Так, корм. На корм ми перейшли фірми Ава. Це вже 10 днів ми ним годуємо даже. Да, 10 днів де-то. Поки що яйценоскість не упала, величина яйця нормальна, все наче в порядку. Все наче в порядку. Перед цим ми годували крамаром місяць, закупили тону. В принципі, нормальний корм. Якби ми з ними домовилися, щоб вони нам зробили доставку у Суми, в принципі, можна було його брати. По ціні він у нас виходить точно так само, як Ава, цей корм, тільки десь 15, тихенько повбивайтесь. Десь 15 гривнів кілограм він виходить по собівартості. Ну, тільки ж Ава у нас виходить вже з доставкою 15 гривнів, а той з доставкою 20 гривнів аж виходить. 15 і плюс десь в районі, ну, коротше, до 20 гривнів це, ну, доставка там. Сам корм десь 16 і 4 тисячі десь доставка. Тільки із-за цього ми перейшли на Аву. Все, нам його доставляють прямо під двір.
Так що хто тут неподалечку у нас у Сумах, Сумський район. В принципі, ми заказуємо його тона і більше, півтори, бо доставка йде тільки якщо більше тони. Якщо кому потрібно, можемо скопіруватися і теж доставляти. Уже забирати будете у нас. Так що це такий момент. Тепер Фенікс. Фенікс Великан. Той, що ми брали в канал як Перепілка Широке у Іллі. Оце ми брали у нього Фенікс Великан. Отакі ось пташки. Ось, якщо дивіться, техасець. І точно такий самий ось біжить Фенікс. Деякі особливо навіть є більші від техасів. Ось як оце є. То я вам скажу, буде хороша птаха. Це ті фараончики, це наші. Ті, що ми вивели їх случайним методом. Вивели, і вони теж крупненькі. Крупненькі ростуть, яйця отакенні в них. Несуть вони яйця здорові. А от, ой-ой, зараз ще відро переверну. Такі ось у нас фенікси. Буквально це їм 13 днів, через місяць, днів через 40, там трохи рознесуться. І буде в наявності вже інкубаційне яйце Фенікса Великана. Я думаю, будуть хороші. Рекомендую канал, рекомендую яйця у Іллі. Перепілка Широке. Дуже хороший вилуп був. І пташенята дуже гарні. Так що, кому потрібен номер телефону, пишіть у приватні повідомлення, я надам. Я надам. Я не жадний насчет цього. Кому потрібно, всі контакти я надаю. Кому інкубатори, теплушу, у мене прямо є номер телефону із завода напряму, без наценок. То дуже, дуже добре замовив. Висилають швидко і вже без ніяких накруток. Так що номер телефону я їхній також надаю безкоштовно. Ага, також в мене є номер телефону, де я брав Техас Великан у Богдана. Номер телефону також я всім даю. Хто просить у приватні повідомлення, я всім телефончик даю. Ну, в общем так, з кормом розібралися.
Він, правда, крупніший, ніж крамар. Ну, все одно вони його їдять. Наїдаються вони його, я вам скажу, навіть швидше, ніж крамар. Це я замітив, що в них корм постійно остається. А крамар, коли був, вони вижирають усе. Вижирають і ще просять. А цей цього наїдаються. Ну, побачимо, що буде далі. Пройде місяць. Подивимося. Ну, поки що я довольний. 10 днів. Це якраз переход був з одного корма на другий. І все пройшло, слава Богу, благополучно, без потері несучості. Це саме головне для перепеловода — правильно перевести перепілочку на новий корм. Як ми це робили, зараз трохи розповім. Оце брали крамар і брали аву. І я тут виставляв так, виставив три мішки. В один мішок місили, наприклад, кілограм, 3 кілограма крамара і 1 кілограм ава в один мішок. Оце так скидали. Отак, кілограм того, 3 того, фі-фі-фі, намісили. Це виходить 30 там, на 70, грубо говоря. 30 на 70. Следующий мішок повен. Намісив я 50 на 50. І ще один мішок, опять же, 30 на 70. Тільки вже в обратну сторону було 70% було ави і 30% було крамара. Отак три мішки намісив, і оце їх якраз хватило на 5 днів. За 5 днів получився плавний переход з одного корма на другий. Це дуже важливо. Якщо поміняти різко корм із одного на другий, ну, 90% що яйценосність упаде наполовину, а то й більше. У них виходить такий якийсь стрес, і яйця перестають нести. Це ми вже проходили. Не совітую я вам такого повторювати, тому що 2 неділі, днів 10, 2 неділі будете сидіти без яєць. Для перепеловода це катастрофа, якщо немає яєць. Прибутку ніякого, корма куплять ні за що. Коротше, це страшне. Так що це дуже, дуже важливо цей момент. Ну, а так, в принципі, все. Розповів. Це в нас молодіж тут сидить. Молодіж там ми всяку всячину. Воно, як же ж кажеться, сапожник без сапог. Яйця всі по замовленням порозпихали, що осталося, закидали свої інкубатори. І так воно вічно ж і виходить. Там всякі, які були на остатку яєчка, повкидали, вилуплюємо для себе.
Ну, потім йдуть вони або на м'ясо, або може, якщо є така необхідність, то може там щось сім'ю якусь городимо. Ну, бажано кров міняти, то як закупимо там у когось яку-небудь нову свіженьку кров, тоді з нашою мішаємо і виходить, кров мішається, і вони тоді крупніші і здоровіші. Цих і не видно в клітках англійську чорну. Уже обдерті, старенькі. Так, добренько, всім добра, миру. Підписуємося, ставимо класи. Пока-пока, до наступних зустрічей.